Римську республіку сколихнула громадянська війна, і це врешті-решт призвело до реорганізації республіки в Римську імперію. Після розпаду першого тріумвірату розпочалась боротьба за одноосібну владу у Римі. Залучившись підтримкою Сенату, Гней Помпей прагнув позбавити Цезаря його повноважень і військової міці, а у відповідь на це Гай Юлій Цезар оголосив війну Сенату і Помпею, і невдовзі, очоливши легіони, здійснив похід до Італії. Тож у дуельній настільній грі «Цезар» гравці у ролі військових лідерів візьмуть на себе командування легіонами і схлеснуться у битві за контроль над провінціями, щоб зрештою визначити справжнього правителя Римської імперії. Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Beaver Games, і сьогодні у нас огляд на дуже таку тематичну настільну гру під назвою «Цезар». Це локалізація від видавництва «Ігромаг», тож зараз ми, як завжди, подивимось на її ігролад, а у завершенні поговоримо про мої враження від зіграних партій. Настільна гра «Цезар» – це дуже цікава тактична військова стратегія, яка грається за 20 хвилин на двох гравців. У цій грі ми будемо за допомогою спеціальних жетонів розповсюджувати наш вплив на різні провінції, викладаючи на полі маркери свого контролю. І щойно хтось з гравців викладе свій останній маркер контролю на мапу, він перемагає і стає володарем Риму. Для початку розмістіть у центрі столу ігрове поле. На ньому ми побачимо провінції, а у них зони провінцій. Це такі жовті кружечки, які згодом будуть містити відповідні їм жетони провінцій. Кожна провінція оточена прикордонними зонами, які межують з двома різними провінціями. Під час партії гравці викладатимуть у ці зони свої жетони впливу, щоб підпорядкувати таким чином ці провінції собі та отримати над ними контроль. Оберіть, хто з вас гратиме за Цезаря, його колір червоний, а хто за Помпея, його колір синій. Тоді кожен гравець бере жетони впливу свого кольору і кладе їх у неймовірно гарну і якісну торбинку, після чого тягне з неї два жетона і кладе за своєю ширмою. Потім випадковим чином покладіть по одному жетону провінції на кожну таку зону, лише за винятком Італії. Адже там має бути жетон бонуса Сенат, як зображено. До речі, це єдина провінція, яка має дві зони, тому не кладіть жетон у другу зону Італії, вона залишається порожньою. Кожен гравець бере свої маркери контролю і розміщує на своїй стороні ігрового поля. Думаю, час ознайомитись з жетонами впливу. На кожному жетоні ми бачимо певну позначку і два числа. Позначка вказує нам на тип прикордонної зони, на яку можна викласти наш жетон, тоді як число надають вплив на дві різні сусідні між собою провінції. Як ви побачили, позначки на жетонах досить різноманітні. Це меч, щит і корабель. І лише жетон з позначкою лаврів є універсальним. Тому такі жетони можна розміщувати на будь-якій прикордонній зоні на полі. Починаючи з Цезаря, гравці по черзі виконуватимуть свої ходи. Для цього оберіть один з жетонів за ширмою і покладіть у будь-яку вільну прикордонну зону на мапі.
Ви повинні обрати, як саме покласти жетон, адже кожне його числове значення буде давати вплив на якусь провінцію. Після того, як ви виклали свій жетон, доберіть новий зі своєї торбинки. Далі такі самі маніпуляції проводить гравець, що грає за Помпея. Якщо так станеться, що всі прикордонні зони навколо провінції зайняті жетонами впливу, то гравець, який виклав останній жетон, забирає жетон бонуса з цієї провінції. Після цього порахуйте вплив обох гравців у цій провінції. Гравець, який має більше значення впливу в цій провінції, викладає туди свій маркер контролю. Тепер цю провінцію контролює Помпей. Також гравці, що отримали жетон бонуса, можуть розігрувати його ефект, тож думаю, час ознайомитись з жетонами бонусів. Базова гра містить 4 різні типи бонусів. Це тактика, багатство, міць і сенат. А українська локалізація гри містить ще й два розширення під назвою Отрута та Центуріони. Сьогодні ми ознайомимось з базовими бонусами, а коли ви вже награєте чимало партій, то зможете додавати до базової гри ці цікаві і варіативні розширення, що додасть вашим партіям ще більше тактичного різноманіття. Перший жетон бонусів – це тактика. Щойно ви отримали цей жетон, то він дає вам можливість виконати ще один додатковий хід. Жетон багатства допоможе вам збільшити ліміт ваших жетонів впливу на 1. Тепер на початку кожного вашого ходу ви будете мати дещо ширший вибір жетонів, що є досить непогано для планування вашої стратегії. А ось жетон міці дозволяє перевернути будь-який жетон впливу або маркер контролю вашого опонента до лілиць. Тепер такі жетони вважаються як нульовий вплив на провінцію. І наостанок жетон Сенату. Якщо ви отримали бонус Сенату, то покладіть цей жетон перед собою. Якщо ви також викладаєте маркер контролю у цю провінцію, то покладіть під цей жетон стільки маркерів контролю, скільки вже маєте жетонів Сенату, включно із тим, який ви щойно отримали. Тож, як ви бачите, бонуси провінції додають грі ще більше цікавих тактичних рішень і стратегічної варіативності, тому варто добре спланувати свої дії і правильно використовувати свій вплив, щоб отримати якомога більше тактичну і стратегічну перевагу у цій грі. І наостанок кілька слів про розширення. Центуріони нададуть вам по 3 нові жетони впливу вашого кольору, а також 3 жетони бонусів Центуріона. Коли хтось отримає жетон бонуса Центуріон, то він обирає один з трьох нових жетонів впливу і кладе його собі за ширму. Це не збільшує його ліміт жетонів, але дає змогу отримати вибір з трьох нових і досить непоганих жетонів. Розширення Отрута містить лише 3 нових жетони бонусів провінцій, зате яких, коли хтось отримає цей жетон, то це дає змогу цьому гравцеві навмання обрати жетон суперника за ширмою і повернути його назад до його торбинки. А від себе скажу, що гра Цезар є дійсно дуже цікавою грою з купою тактичних і стратегічних рішень, що являє собою міні-варгейм, який з легкістю можна зіграти за 20 хвилин і при цьому отримати купу задоволення і відчути себе справжнім полководцем і правителем Риму.
І на завершення вже по традиції кілька слів щодо моїх вражень. І перше, що хочеться відмітити, це саме сеттинг і тему цієї гри, тому що тема Римської імперії підходить під механіки просто ідеально. І загалом ця гра вам подарує такі відчуття шахматної партії, тому що протягом партії у вас буде таке перетягування канату і ігри розуму. І вам буде треба максимально зануритися у стратегію вашого суперника, відчувати, що він саме як грає, його тактику, і вже підлаштовувати свою стратегію під свого опонента. Тому це гра, яку не дарма називають таким міні-варгеймом, тому що серце цієї гри саме стратегічність і тактика. Якщо говорити про реграваність, то тут гра буде видаватися у вас одразу з двома розширеннями, що додає вам більше варіативності, і більше стратегії, і більше цікавих і нових партій. Тому, якщо вам сподобався огляд, сподобалась гра, у описі буде посилання, де можна цю гру придбати. А на сьогодні у мене все. До наступних зустрічей і до наступних цікавих оглядів. Скоро побачимось. Па-па!